Ми досягли максимальної межі своєї технологічної могутності. За останні шістдесят років жодного проривного наукового відкриття, інженерного рішення або навіть натяку на те, що таке рішення можливе в недалекому майбутньому. Подивіться, що відбувалося з другої половини дев'ятнадцятого по першу половину двадцятого століття і порівняйте з тим, що відбувається зараз. З тисяча вісімсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки ми побачили появу телефону, двигуна внутрішнього згорання, електрики, радіо і телебачення, автоматичного і ракетного озброєння. Не кажучи вже про колосальні досягнення в галузі термодинаміки, оптики та ядерних досліджень, навіть лазерні технології, атомні станції та польоти в космос стали очевидною перспективою, звільняючись від фантастичних уявлень. Порівняйте автомобілі тисяча дев'ятсотого і тисяча дев'ятсот тридцятого року, літаки тридцятих і шістдесятих, нацистські Фау два і ракетні двигуни шістдесятих. Технологічний прогрес у ті роки не помічав жодних перешкод, а освоєння сонячної системи здавалось майже повсякденністю. І раптом, починаючи з сімдесятих, мрія про технологічний прогрес згортається. Наші знання про природу досягли вершини. Куди йти далі, ми не знаємо. Так, розвиваються комп'ютерні технології, створюються інтернет-мережі, штучний інтелект підмінює собою фізичну працю. Такі поняття, як найманий працівник, капіталіст чи власник заводу, втрачають свій сенс. А разом із ними і традиційні, характерні для дев'ятнадцятого-двадцятого століть, ідеології. За великим рахунком, ви точно не визначите, хто ліберал, правий, консерватор чи соціал-демократ. Ідеї перебудовуються і радикалізуються, але не тому, що суспільства рухаються праворуч або ліворуч, а тому, що вся ціннісна картинка, на основі якої будувалися колишні ідеологеми, втратила свою основу у вигляді залізного виробництва. Ви зараз чітко не виокремлюєте, хто стоїть перед верстатом, особливо якщо він програмний, хто керує середнім бізнесом, а хто живе на відсотки від цього бізнесу. Але все вище сказане впирається в колосальну проблему. Проривних залізних технологій немає вже понад шістдесят років. Усі сучасні інновації працюють виключно на сервіси або полегшують фізичну працю окремої людини. Більше того, великих швидкостей ми не побачимо, як з боку автомобілів, так і космічних ракет.
Далі дванадцяти кілометрів ми не пробуримо свердловини в землі, а освоєння сонячної системи закінчиться непомірно важкою мрією про Марс і Венеру. Все просто, ми не знаємо, як боротися з радіацією, а також змінити гравітацію, необхідну для виживання біологічного організму. Будь-якого, починаючи від інфузорії туфельки і закінчуючи людиною. Фізики кажуть, що ми можемо розраховувати в далекому майбутньому на швидкість в тисячу, ну дві тисячі кілометрів на секунду. І то, якщо вдасться створити необхідні теплопровідні матеріали і напівпровідники. На цьому все. Конкуренція вже не двигун прогресу. Вибір економічної моделі, як і формату соціальної політики, особливо не впливає на прогрес як такий. Комфорт, права і свободи, безпека і громадянська солідарність можуть моделюватися залежно від політики і суспільних зрушень, але вони не визначають рівень та траєкторію технологічного прогресу. Наука заблукала в космологічних і квантових суперечках. Сюди додамо сумніви про істинність загальної теорії відносності Ейнштейна. Поки що ми витягаємо з технологій усе, що можна, хоча запуск, наприклад, термоядерного реактора давно перетворився на нездоланну проблему. Нам просто не вистачає елементарних знань про фізичну природу речей, як і розуміння того, які напрямки природознавчих наук розвивати далі. Ніхто з науковців вам точно не скаже, чи взагалі існують закони природи, чи вони знаходяться виключно в людській голові. Прогрес не просто застопорився, він потрапив у пастку наукового об'єктивізму. Пояснити світ речей, які спостерігаються в земних умовах, ми ще можемо. Але що робити з квантовим рівнем мікрочастинок і космологічними масштабами, залишається тільки фантазувати. Надій на розвиток військових технологій також мало. Все впирається в максимум можливого знання. Ми досягли технологічної досконалості. І в цих умовах можлива тільки одна стратегія – силовий перерозподіл ресурсів, технологій та ефективних практик політичного, економічного та соціального управління, тобто вимога глобальної війни і перебудови конституційних правил формування політичних режимів. Далі безкомпромісна гра на виживання. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.